Вітаю! Сьогодні хочу вам розповісти одну дивну, але реальну історію, яка змусила багатьох людей замислитися над природою життя і смерті. Це історія про людину, яка все життя шукала відповіді на питання, що хвилюють кожного з нас. Чи можливий зв'язок із тими, хто пішов у інший світ? Чи можуть вони говорити з нами? Чи, можливо, існує тонка грань, яку лише деякі можуть перетнути? У всі часи люди намагалися спілкуватися з потойбічним світом, але чи справді це можливо? Чи можливо, що відповіді були поруч весь цей час, але ми не вміли їх чути? Або, можливо, ми просто боялися слухати? Сьогодні я розповім вам історію людини, яка намагалася це довести. Його звали Константин Раудиве. Він був філософом, психологом і дослідником паранормальних явищ. Але найголовніше, він стверджував, що зміг зафіксувати голоси мертвих. Його відкриття ставлять більше питань, ніж дають відповідей, і навіть сьогодні залишаються загадкою. Константин Раудиве народився в Латвії, але більшу частину життя провів у Німеччині. Його завжди цікавило існування загробного життя, і одного разу він натрапив на роботу шведського режисера Фрідріха Юргенсона. У 1959 році Юргенсон записував спів птахів у лісі, але коли прослуховував запис, помітив щось дивне. Серед звуків природи він почув чийсь голос, голос, якого там не мало бути. Юргенсон був приголомшлений. Він почав досліджувати це явище і дійшов висновку, що записав голоси з потойбічного світу. Раудіве був вражений цими записами і вирішив повторити експеримент. Спочатку він просто залишав увімкненим магнітофон у пустій кімнаті. Спершу на записах не було нічого, лише тиша і шум магнітної плівки. Але одного разу, коли він переглядав запис, він почув щось дивне. Це був шепіт. Ледь чутний, майже нерозбірливий, але він точно був. Хтось або щось промовило коротке слово. Він не міг зрозуміти його значення, але це стало початком його довгого шляху. Раудіве продовжив свої експерименти. Він почав задавати питання у темряві, залишаючи диктофон увімкненим, і коли прослуховував запис, іноді отримував відповіді.
Спершу вони були уривчастими, ніби розмови, що пробиваються крізь радіоперешкоди. Але поступово голоси ставали чіткішими. Вони говорили короткими фразами, іноді німецькою, іноді латвійською, а іноді мовами, які він не міг розпізнати. Одна з перших фраз, яку він почув, була «Ми тут». Потім були інші «Слухай, не бійся, час не існує». Згодом він почав помічати, що голоси з'являються в певні години доби, найчастіше пізно вночі або рано вранці. Він пробував змінювати умови експерименту, записував у різних кімнатах, використовував радіохвилі як фон, іноді навіть залишав у кімнаті предмети, що належали померлим людям. І що дивно, голоси ставали дедалі чіткішими, наче вони реагували на його дії. Раудиве продовжував свої дослідження до кінця життя. Він прагнув зрозуміти, чи є ці голоси справжніми, чи, можливо, це лише відлуння свідомості, відображення людських страхів і надій. Щоразу, коли він вмикав магнітофон, він очікував почути щось нове, щось, що могло б стати доказом, якого він так довго шукав. З кожним новим записом він переконувався, що ці голоси не випадкові. Деякі з них відповідали на його запитання, інші вимовляли його ім'я, а були й такі, що лунали емоційно, з відчаєм, злістю або навіть сміхом. Це змушувало його замислюватися. Якщо це справді голоси з іншого світу, то хто їхні власники і чому вони все ще тут? Він записував голоси щодня, переконаний, що відкрив двері у світ, про існування якого ми лише здогадуємося. Він помер у 1974 році, але його експерименти не зникли. Інші дослідники намагалися повторити його роботу, і деякі отримали схожі результати. Проте після смерті Раудиве з'явилося ще більше питань. Його колеги продовжили експерименти, намагаючись відтворити його результати, і деякі з них дійсно отримали схожі записи. Але були й випадки, коли на записах з'являвся голос, який вимовляв ім'я самого Раудиве. Чи це означало, що він сам перейшов межу і тепер намагається говорити з цього боку? Чи, можливо, це просто обман свідомості? Це залишилося загадкою. Під час одного з таких експериментів дослідники записали голос, що вимовив лише одне слово – Раудиве.
Що це було? Простий збіг, гра уяви? Чи, можливо, сам Константин Раудиве знайшов спосіб залишитися на зв'язку з нашим світом? Ми ніколи не дізнаємося напевно, але його записи досі існують. Вони залишаються предметом вивчення, обговорень і суперечок. Дехто вважає, що це лише радіоперешкоди, інші, що це докази існування свідомості після смерті. Сьогодні, через десятиліття після його смерті, люди продовжують сперечатися про його відкриття. Вчені намагаються пояснити ці явища, знаходячи логічні пояснення. Одні кажуть, що це радіоперешкоди, інші, що людський мозок схильний шукати сенс у випадкових звуках. Але є й ті, хто вірить, що Раудиве дійсно відкрив канал зв'язку між світами. Тож питання залишається відкритим. Чи були ці голоси справжніми? Чи можемо ми справді почути тих, хто пішов? І якщо так, то що вони намагаються нам сказати? Одні вбачають у цьому паранормальні явища, інші – роботу підсвідомості. Але одне можна сказати точно – допоки існує людство, буде існувати і прагнення розгадати таємницю смерті. Ми завжди будемо шукати знаки, намагатися почути тих, кого більше немає поруч, і сподіватися, що одного разу зможемо отримати відповідь. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Ваша підтримка допомагає створювати новий контент. Особлива подяка спонсорам каналу та тим, хто підтримує проєкт через донати. Побачимося в наступному відео. На добраніч.